Цього дня з нетерпінням чекають жінки. Це для них розцвітають весняні квітки. День осяяний сонцем, любов'ю й теплом. Кожна жінка огорнена щастям крилом. День проникливих слів і дитячих вітань, день дарунків, сюрпризів, ясних сподівань. Посміхаються ніжно жіночі вуста, владарюють сьогодні краса й доброта. Кожній мамі, бабусі, учительці теж ми даруємо щирі вітання без меж. 8 березня – свято весняних надій, ніжних пролісків, радості, щастя і мрій.
Красна, що ти нам принесла, гей, гей, що ти нам принесла? Дівочкам клобочки забавлятися, гей, гей, забавлятися. Пташок викликаю з теплого краю. Вилети, голю, мелете, винеси літечко, винеси, винеси літечко, винеси. Вилете, голю, горою, винеси літечко Ой, там на горі, де та йде, там соловейко гніздо зве, там соловейко гніздо зве.
Весна прийшла, тепло принесла, сонечко ясно сяє, всіх на вулицю скликає, в ігри, забави грати, весну красну величати.
Ой, весна красна, попід лісом ішла, ой-ой-ой, да, ой-ой-ой, попід лісом ішла, попід лісом ішла, фартушком трясла, ой-ой-ой, да, ой-ой-ой, фартушком трясла, фартушком трясла, всім тепло дай принесла, ой-ой-ой, да, ой-ой-ой, всім тепло принесла, малим діточкам лучечки м'яти, ой-ой-ой, да, ой-ой-ой, кочечки м'яти, малим дівочкам сивочки сукати, ой-ой-ой, да, ой-ой-ой, сивочки сукати, взрослим дівочкам рушнички ткати, ой-ой-ой, да, ой-ой-ой, рушнички ткати, малим хлопчикам ящика грати, ой-ой-ой, да, ой-ой-ой, ящика грати.
Доброго святкового дня, дорогі наші мешканці Білої Церкви, прекрасні, неповторні білоцерківчанки, дівчата, мами, бабусі. Сьогодні ваше свято, ваша весняна днина. Ми раді вітати вас на міських урочистостях з нагоди дня 8 березня. Прологом нашого свята стала композиція «Веснянки» у виконанні народного вокального ансамблю «Співограй» Центру творчості дітей та юнацтва «Соняшник». Ну а зараз ми з приємністю хочемо запросити до вітального слова міського голову Геннадія Анатолійовича Дикого. І йому ваші бурхливі оплески.
Доброго дня, шановні білоцерківці. Доброго дня, наші любі, кохані, шановні, дорогі жінки. Бачите, сьогодні такий день, перший, справді весняний. Навіть Бог побачив, що сьогодні свято. І я дуже радий вас вітати з цієї сцени. Ви знаєте, зранку поїхав, черги чоловіків стоїть до квіткових магазинів. Це квіти, які дарують вам. Ви знаєте, Україна, вона теж жіночого роду. І для мене жінка – це в першу чергу мати. Це ті, хто дають нам життя, ті, хто виховують і дають нам дорогу в життя. Тому я дозволю собі від імені всіх чоловіків подякувати вам, що ви є, подякувати вам, що ви найкращі в світі, ви самі наші чарівні, самі кращі господині, самі кохані жінки, самі любимі доньки і самі кращі бабусі. Тому дякую вам і дай вам Бог всього найкращого, достатку, щастя, гарних дітей і, що немало важливо, міцних чоловіків, на яких би завжди можна було покластись і відчути себе справді жінкою. Не тільки 8 березня, а кожного дня. Дякую. Я вас люблю.
До цих приємних і зворушливих слів вітань приєднуються вихованці народного зразкового ансамблю «Співограй». І у їхньому виконанні пісня «Коровай». Ваші оплески.
Життєвих мудростей, часом не припорошених, у долі народу нашого свичі живе простий. Всім, хто вкрай наш труджений, з миром, добром запрошений, ми коровай вручаємо, наш оберіг святий. Коровай кладем на вишитий рушник, гостям його даруємо уклінно, бо в праці і красі народ наш трудівник, тебе одвіку славить Україно. Нам верхи.
Примножувати славу країни рідної, ниву життя засіяти зернами доброти, радість пізнати з молоду власної праці плідної, і для нащадків з гордістю свій коровай спекти. Ми коровай кладем на вишитий рушник, гостям його даруємо уклінно, бо в праці і в красі народ наш трудівник, тебе одвіку славить, Україно. Ми коровай кладем на вишитий рушник, гостям його даруємо уклінно, бо в праці і в красі народ наш трудівник, тебе одвіку славить, Україно, тебе одвіку славить, Україно.
Сьогодні наші любі чоловіки дарують для своїх жінок міцні обійми, солодкі поцілунки і найкращі подарунки. А посмішки всім нашим прекрасним жіночкам хоче подарувати член Національної спілки письменників, поет і гуморист Володимир Дідківський. І йому я попрошу бурхливі оплески подарувати в цей сонячний і яскравий весняний день.
Хай міняються уряди, влади, помаранчеві чи голубі. Нас цікавить лиш колір помади на жіночій примхливій губі. Нам і сонця сьогодні не треба, не давали ми клятву ченця. Жіночки нам, як сонечка з неба, гріють душі і спраглі серця. Гляне пані зваблива несміло, і в душі запалає любов, затріпочуть і серце, і тіло, і заграє бажаннями кров.
Приніс коханій котики вербові на знак поваги вірності й любові. Взяла кохана лози ті з вербиці і відшмагала ними по всій пиці. Забув на лихо, що кохана троянди любить і тюльпани. Якби дівчата не гуляли, демографічну б кризу мали. Де неспроможний муж-обранець, там постарається коханець. Щоб не скакала жінка в гречку, то люди б вимерли в містечку. А на селі, як чесним бути, нема жінкам куди й скакнути. Бо ж і коханці, і кохані чоловіки вже зранку п'яні. Куди піти подати жінці? Отак і вимруть українці. Давайте, хлопці, менше пить та жіночок своїх любить. В селі, в столиці і в містечку хвала жінкам, що скачуть в гречку. Жінок, прив'язаних до хати, дозвольте просто привітати. Поцілунок. Дівча мене поцілувало, у щічку чмокнуло разок, одразу небо засіяло, душа злетіла до зірок. Стогнати перестав, кректати, помолодів, стрункішим став, мітлою старість вимів з хати, угору чубчик зачесав, забув про ліки та аптеку, заграв, немов травнева цвіть. Сьогодні йду на дискотеку, ви тільки бабі не кажіть.
Березнева свіжо вмита днина, на мистецький кличе всіх розмай. Біла Церква – це моя родина, серцю милий, рідний серцю край.
Прадідівська, батьківська земля, рідна ненька, що мене плекає, вас зі святом всіх вітаю я, щоб воно теплом вас зігріває.
Щасливі ми, бо живемо у місті, що Ярослава, предковічний град. Тут квітнуть наші мрії променисті і творчості яскравий зорепад.
Щасливі ми, адже теплом зігріті дорослих, що піклуються про нас. Ти, Біла Церква, найрідніша в світі, тобі ми вдячні нині й повсякчас.
Сплітаєм нині творчості вінок у місті, що талантами багате. Хай світла радість лине до зірок. Вітаємо з жіночим світлим святом!
Весна на вулиці, прилинула весна, І жмені сонця сипле у зіниці. Вся Біла Церква наша чарівна, своїх жінок вітає, як годиться.
Зима весні вручила урочисто ключі, омиті молодим дощем. Взяв березень в обійми древнє місто, вітаючи з жіночим світлим днем.
Багато свят є в нашої держави, та наймиліше це жіноче свято. Вас, берегині родини, ми по праву у ріднім місті раді привітати.
Прийнято квіти вручати жінкам і подарунки, но це ж не секрет.
Діти – це квіти, як стверджують нам, тож від дітей вам весняний букет.
Букет із поезій і ніжних пісень, щоб радість буяла в святковий цей день.
А головні сьогодні мами, бабусі, милі, золоті, що для дітей найкращі самі і найдорожчі у житті.
Мами, бабусі, прекрасні жінки, просим дозволити вам залюбки від чоловічої дужої статі вас привітати на світлому святі.
Милі, хороші, найкращі на світі, я від усіх вам доземно вклонюсь, вашим теплом і любов'ю зігріті, діти, онуки, татусь і дідусь.
Плечі тендітні, маленькі долоні, як вам під силу вселенський тягар? Паморозь ваші вибілює скроні, тільки завзяття не вигасне жар.
Вам ні снаги, ні здоров'я не шкода, щоб до сім'ї не підкралась зима. В лагідних зморшках сховалася врода. Тільки од вас красивіших нема.
Маму з великої літери пишем, мчим до бабусі в обійми святі.
Образ ваш рідний у серці залишим, щоб зігрівав на життєвім путі.
Щастя, добра вам і затишку в домі.
Успіхи в праці хай будуть вагомі.
Діти слухняні і внуки міцні,
І щоб в душі
квітували пісні.
Сьогодні із своїм святковим концертом до нас завітали найменші мешканці нашого міста, вихованці дошкільних навчальних закладів. І першим до нас на цю сцену ми запрошуємо юних співаків дошкільного навчального закладу номер 18 «Ясочка». У їхньому виконанні пісня «Мамині руки».
У моєї мами руки чарівниці, ніжні і ласкаві, наче два крила. Добрими руками обіймає мама, і тоді не страшні горе і біда. Добрими руками обіймає мама, і тоді не страшні горе і біда. Пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам.